Ісуса звинуватили у богохульстві та підбурюванні до заколоту. Юдейський Синедріон звинуватив його у оголошенні себе Сином Божим, що суперечило релігійним законам. Але чи були ці звинувачення обґрунтованими? Свідчення проти Ісуса в Синедріоні були суперечливими та неточними. Двоє свідків стверджували, що чули, як Ісус говорив про зруйнування та відбудову храму, але ці свідчення були вирвані з контексту. З юридичної точки зору вони не можуть вважатися надійними доказами. Щодо звинувачення в підбурюванні до заколоту, Ісуса звинуватили в проголошенні себе царем юдейським та закликах не платити податки. Однак, якщо ми розглянемо вчення Ісуса, то побачимо, що Він ніколи не закликав до насильницького повстання проти влади. Навпаки, Він навчав любити ворогів та підставляти іншу щоку. Більше того, коли Пилат допитував Ісуса, той чітко зазначив, що його царство не від світу цього. Це свідчить про те, що Ісус не претендував на земну політичну владу та не становив реальної загрози для римського правління. Ці звинувачення